Всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас всіх на каналі. Сьогодні в цьому відео побалакаємо про ще одну дорогу Дорнів, дорогу Степанів, чи якось так ще, кому як зручно, кому як подобається. Всі ви знаєте, на першому сервері Simulation один є одна дорога Дурнів, а на ProMods є інша друга дорога Дурнів, про яку, як я зрозумів, дуже мало хто знає, тому що під час того, як я туди заходжу, дуже багато питань, як знайти, як встановити, а це модова, а це не модова. Так, це модова карта, яку треба окремо завантажувати до нашої самої гри. Ну, типу як додатковий контент. Це як ді ел сі ви купляєте там на карти, на причепи, там на ще щось, так, так ось і з цією картою. Але є два великих але. По-перше, для її роботи потрібно придбати всі ді ел сі. І по-друге, вона не така велика, як на першому сервері, але, на мій погляд, вона більш мальовнича. Ну і там, в принципі, є на що подивитися, постояти, посваритися, ну і тому подібне. Отже, в першу чергу, що нам треба? Нам треба піти на офіційний сайт карти ProMods, завантажити її з офіційного сайту. Після реєстрації натискаєте або сюди ось на ProMods Europe. Нам потрібно для роботи лише ось ця ось карта, інше доповнення нам не потрібні. Або натискаєте ось зверху сюди, і тут, в принципі, натискаєте на інсталер, генеруєте обов'язково дефайл, не забувайте, скачуєте його. От. Ну і після цього вже переходите до кроку два і там вже завантажуєте саму карту, або заплативши один євро, або, в принципі, безкоштовно, але це дуже довго, незручно. І після цього заходимо на мапу ProMods, натискаємо Join the Server. В мене окремий профіль, до речі, для мапи ProMods, тому дивіться самі, можете, в принципі, через основний заходити. Я заходжу через додатковий. Натискаємо, як завжди, продовжити. У нас з'являється завантажувальна ця сторінка. Коли ви вперше будете заходити на цей сервер і вперше завантажити карту ProMods, можливо, трошки довше потрібно буде зачекати. Далі, тепер, як знайти це місто? Це місто знаходиться в нас, так би мовити, трошки вище від стандартного. Ось ви з'являєтесь на цій карті. Гортаєте вправо вверх, от сюди. Тут в нас знаходиться частина Норвегії. Потрібно місто Кіркенес. Якщо ви будете брати вантаж, то це не дуже буде зручно, як на мене. Легкіший спосіб потрапити туди, особливо якщо у вас ви перший раз зайшли, у вас карта не відкрита, то мені здається, буде набагато простіше це все зробити через гаражі. Компанія гаражі. Тут натискаємо купівля гаража і вже через карту купляємо гараж. В принципі, немає обмежень, навіть якщо у вас це місце не відкрито, просто купляєте гараж, потім заходите в свої гаражі, шукаєте тут місто Кіркенес і потім натискаєте «Відвідати». І таким чином ви з'являєтесь в місті Кіркенес. Ви з'явилися На СТО в місті Кіркенес, натискаємо Tab, тут у нас з'являється диспетчер вантажів, натискаємо після чого ось ось посередині, і нам треба вибрати. Дивіться, я в принципі стартую зазвичай через цю базу або через базу Агронор. Далі вибираєте теж тут Кіркенес в нашому диспетчері, шукаємо, я завжди його довго шукаю, але то таке. Ось, Кіркенес, Норвегія. Далі нам потрібна база або Еместейн. Еместейн – це база, яка знаходиться трошки далі. В принципі, це є, так би мовити, та сама точка А і точка Б, з якої ми їздимо туди, назад, туди, назад. Або можна взяти ще оцю базу Трієт. Трієт, вона знаходиться трошки далі. Якщо е, ви підете на базу Еместейн, то ви поїдете просто на цьому мосту, повернете на ліво. Якщо на Трієт, там, в принципі, теж, як варіант, можна приїхатись, помилуватися, теж непогані види є. Або туди, або туди. Зазвичай всі йдуть на Еместейн, на оцю ось базу. Вибираєте Еместейн, вибираєте вантаж і далі вже їдете по навігатору. Просто от тупо вмикаєте навігатор, якщо ви перший раз їдете, нікуди не звертаючи, от як вас навігатор веде, так ви, в принципі, і їдете. І таким чином ви потрапите, в принципі, на цю саму дорогу.